Та я буду все.
Були такі, хто сподівався, що це на обмін, тому пороздавали свої речі. Хтось вигукнув: давайте виносити загиблих, щоб потім можна було їх ідентифікувати, щоб можна було з гідністю, з честю їх поховати. І адміністрація, і охорона, і спецназ спокійно спостерігали, як ми намагаємось підтримувати життя і як просто вмирають люди на їхніх очах. Вже була установка довести, що саме українська армія, саме українські військові нищили місто і вбивали цивільних громадян. Трагічний досвід Маріуполя та інших українських міст, він, на жаль, ще може бути актуальний. Мене звуть Харченко Геннадій, мені 52 роки, я родом з Запоріжжя, я військовослужбовець, боєць мінометної батареї полку Азов. Наразі це 12-та бригада Національної гвардії Азов.
2,5 роки ви були ув'язнені, арештовані окупантами, так, були в полоні.
Так.
Оці 2,5 роки найтяжче, що було в полоні, без чого неможливо було кожен день розпочинати?
Треба було просто зібратися з думками і жити кожен день, намагатися підбадьорювати своїх побратимів, зберігати твердість духу, вірити в обмін, вірити в те, що про нас пам'ятають, що про нас дбають, що за нас борються, що Україна бореться і все. Згадували вірші Тараса Шевченка. Так само навіть складали свій такий кобзар з усіх шматочків папіру, лепили один до одного, згадували вірші на пам'ять, записували їх, передавали з камери в камеру, цитували.
Пане Геннадію, полон у вас перебував лише на території Росії, чи, можливо, вас перевозили, можливо, ще почався з території України, окупованих територій?
Я весь час перебував на окупованих територіях, на колоніях, які знаходяться на українській території в Донецькій області. Але час від часу нас дійсно перевозили. Це робилось для того, аби не мали можливості наші рідні, наші близькі, наша влада відслідковувати, де ми, в якому ми стані, аби максимально затруднити обмін, затруднити інформацію, зробити це неможливим. І так само, щоб не було контактів між собою, бо, скажімо, кожен раз це були нові люди, нові умови перебування. Так легше було тримати і психологічний стан пригнічений, бо невизначеність, невідомість на новій Умовах, і так само постійно нові люди. У мене було, скажімо, 8 таких етапів. Етапом називається кожне переміщення, кожен вихід за барак. Але були хлопці, яких було набагато більше, і збагнути логіку, як логістику переміщень по всій Росії, по території Донецької області, зокрема, ми не мали можливість дізнаватися новини. Ми були відокремлені від зовнішнього світу повністю, але знов-таки знаходили можливість через тих самих зеків, якісь фрази випадкові, задати якісь питання тим самим слідчим, потім якось зібрати це докупи, намагатись аналізувати, складати пазли, щоб хоч якось отримати інформацію. Так само було дуже чудово, скажімо, спосіб дізнатися інформацію, бо коли нас виводили і били, не пояснюючи за що саме, ми розуміли, що це якісь успіхи української армії, і то ми раділи таким випадкам. Чи навіть коли там обстрілювали, бої наближалися до той самої Горлівки, бої під Авдіївкою, так само вертухаї зривали злість на нас, і так само ми розуміли, що, мабуть, є для того певні підстави. Були хлопці, які фізично не витримали, гинули під час катувань, під час прийомок, під час побиття. Але, на жаль, були такі, які свідомо йшли на співпрацю з адміністрацією. Були такі навіть, які знущалися, били з полонених військовослужбовців, і навіть такі, які потрапили на обмін. Це так само незрозуміла річ. Навіть в полоні ми лишаємося військовими полоненими, і ми маємо бути вірними і своїй честі, і своїй присязі, і своїм побратимам.
Чи надавалася медична, хоча б елементарна допомога після побиттів, оскільки і в полон потрапляли військовослужбовці із пораненнями, і до того, а ще плюс, якщо були знущання, то це ще накладалося?
Після так званої прийомки у мені були зламані ребра. З медичної допомоги хлопець передав мені трохи питної води, який мав таку можливість, і стапнік, але, скажімо, він дуже добре ставився до нас, він передавав хоч якусь інформацію, він намагався передати цигарки хлопцям, які палять, а для багатьох це було вкрай важко не палити чи не мати таку можливість певний час. І хлопці для себе отримали знеболювальні, передавали мені. Ну, це, скажімо, вся була медична допомога, яка була мені надана в цій ситуації. Потім прийшов заступник Начальника колонії по режиму, переконався, що дійсно такий факт мав місце, взяв медичне заключення з медпункту, але, скажімо, на тому його місія і закінчилася. І тому медична допомога недостатньо. Вона була недостатня, коли вийшли основний масив з Азовсталі і було багато хлопців, які потребували медичної допомоги. Вона не надавалась взагалі ні в якому об'ємі, не надавалась медична допомога хлопцям, які були вражені після вибуху на сумнозвісному бараку 200 на Оленівці. Навпаки, наші полонені медики, парамедики рвалися, просили, щоб їх випустили надавати допомогу, бо вмирали хлопці від отриманих поранень та опіків, їх утримували, не давали їм таку можливість. І в інших місцях ситуація з медичною допомогою була не краща. Звісно, що ані з боку адміністрації, ані з боку Червоного Хреста медичної допомоги, чи нагляду, чи умов надання, чи надання цієї допомоги не було.
Ви були також в Оленівці в бараках 200. Згадайте, будь ласка, той день, як потрапили до Оленівки.
На Оленівську колонію нас привезли одразу після виходу з Азовсталі, обшукали, забрали ті речі, які вважали, ми не маємо права з собою мати, там колючі ріжучі, як це називалось, лишили певні особисті речі. Дуже довго ми їхали. Сам шлях від Азовсталі до поселення на барак зайняв більше доби. Дуже довго їхали по самій території, бо, мабуть, прийняти таку кількість людей, розселити ані колонія сама, яка вже довгий час не використовувалася, адміністрація не були готові. Якось там худо-бідно поселились. Там було дуже велике скупчення людей, переселення. Десь, скажімо, барак, який максимум міг вмістити 80 осіб, заселили 333. Вкрай важко. Так само не було водопостачання, не було електрики, не було елементарних якихось умов, що можна було якось про себе подбати, якісь гігієнічні, медичні Процедури приймати, але тим не менш облаштувалися, так само зібралися, була відновлена військова ієрархія, були поділені на підрозділи. За тими підрозділами, в яких ми перебували до полону, були призначені командири певних підрозділів, і таким чином підтримувалась і дисципліна, і доводилась інформація, правила, бо ми були не готові до полону, ми не знали, як це, ну, там, воюючи 14-го року, всі чудово розуміли, я, наприклад, що така ситуація можлива, але, скажімо, ніколи для себе я не прораховував і навіть про це навіть і не думав.
Сам день теракту в Оленівці, як він розпочався?
День теракту нас зібрали, скажімо, хлопців з різних бараків. Там було саме азовців, приблизно 200 осіб. Ми не знали, куди ми йдемо, де саме ми будемо розміщуватись. І так само деякі хлопці вважали, що це якийсь далекий етап, зібрали всі речі. Були такі, хто сподівався, що це на обмін, тому пороздавали свої речі. Тобто очікування були різні, інформації не було ніякої. Нас провели з бараку до промислової зони. Бараком це не було в прямому сенсі, це було колишній цех, виробниче приміщення, там стояли верстати промислові. І так само, чому нас туди переводять, не було пояснень. І були плітки, чутки, що це просто як фільтраційний табір, що там збирають для подальшого або переведення, або навіть обміну. Збирали різні хлопців з різних бараків. Були офіцери, сержанти, солдати. Це було дивно, що досить часто кілька разів приходив керівний склад, командний склад колонії, бо на інших бараках такої уваги не було. Так само, якщо на інших бараках ми могли знаходитись на вулиці навіть вночі, бо не вистачало місця. Тут було категорично наказ всім знаходитись в приміщенні, в туалет вихід лише по одному, після відбію двері зачиняються. І ми там прожили лише добу, і буквально на другий день і стався цей вибух. Поруч зі мною загинули хлопці, чудові побратими, дуже хороші, справжні товариші, справжні бійці. Той самий Башня, разом грали в футбол в одній команді, разом служили в одному батальйоні, підтримували чудові Дружні стосунки, і його ліжко стояло поруч з моїм. Було якось дуже несподівано, бо роздався потужний вибух, одразу яскравий спалах, і кинувся до нього, намагаючись там підняти чи допомогти йому. І був дуже здивований, що башня вже мертвий і вже допомоги не потребує. Потім побіг, кинувся до своїх побратимів з мінометної батареї і так само з великим здивуванням побачив, що багато хлопців загинуло. І так само зрозумів, що дуже велика кількість людей загинула одразу, ну, приблизно 50 осіб. Бо, скажімо, коли влучає снаряд, міна, ракета, байдуже, з бойового досвіду, більше все ж таки отримують поранення. Значно більше, ніж гинуть. Тут пропорція була з точністю навпаки. Майже всі хлопці загинули одразу, і було лише декілька важко поранених. Потім пролунав ще один вибух, потім ще, і здійнялось полум'я. Вибухи були біля входу, і біля входу одразу спалахнули ці верстати, які були з технічною олією, з технічним маслом. І хоча це було виробниче приміщення, там не було якихось легкозайманих речей. Одразу виникла дуже так масштабна пожежа, і спочатку паніки не було. Я можу сказати, навіть як не дивно, бо всі перелякалися, всі не очікували, звісно, такого. Перший був заклик: давайте допомагати, давайте виносити поранених. І коли побачили, що поранених вже не така велика кількість, так само хтось вигукнув: давайте виносити загиблих, щоб потім можна було їх ідентифікувати, щоб можна було з гідністю, з честю їх поховати. Так само почали виносити загиблих хлопців. Я навіть десь чув, що у пожежі дехто з хлопців загинув, бо їм не було надано допомогу. Це неправда, бо навіть встигли винести декілька загиблих хлопців, врятувати їхні тіла. І так само ці тіла потім російські пропагандисти показували і казали, що це ті хлопці, які намагалися врятуватися, але азовці їм не дали допомогу, і тому вони загинули. Це абсолютно неправда. Ми виносили вже тіла загиблих хлопців, аби врятувати хоч би їх. І коли вже вогонь був нестерпний і вже не було такої можливості, всі вийшли, вибігли з бараку, прорвали огорожу, прорвали колючий дріт і побігли у напрямку адміністративних будівель. Здивувала реакція начальника колонії, адміністрації колонії. Було декілька черг з автоматів у повітря, був наказ зупинитися, наказ зійти з дороги на газон, потім знов з газону на дорогу. За час цих перенесень багатьом важкопораненим стало набагато гірше. Просили дати воду, просили дати медичні засоби, дати можливість нашим медикам, парамедикам вийти до нас на допомогу. Цього нічого не було, нічого не було, ніяких пояснень. Це тривало декілька годин. Хлопцям становилось ще гірше з того, що ми мали якісь там гілки дерев, якісь там футболки на кому лишалися, бо всі вискакували, хто в чому був. Намагалися робити якісь перев'язувальні матеріали, намагалися робити турнікети, жгути, бінти, надавати медичну допомогу, але, скажімо, були такі, які були дуже вкрай важкому стані, і цих засобів, цієї допомоги було недостатньо, і, скажімо, і адміністрація, і охорона, і спецназ спокійно спостерігали, як ми намагаємось підтримувати життя, і як просто вмирають люди на їхніх очах. Ну, це було, чесно кажучи, дико. І аж потім десь приблизно о 3-й годині ночі дозволили вийти нашим парамедикам, і так само до честі хлопців, вони швидко зорієнтувалися в ситуації, вони почали відокремлювати, пройшлися всіх, бо там вишукувати чи сказати, що було неможливо. Обійшли кожного і на обличчі кожного зеленкою поставили мітку, чи потребує негайної допомоги, чи допомоги другої черги, чи не потребує допомоги. Так само потім ще раз пройшли і поставили відмітки, чи треба, чи не треба евакувати. Багато хто хлопців, які отримали поранення, не хотіли виїжджати, бо не хотіли якоїсь невідомості. А ті хлопці, які отримали легкі поранення, чи були ті, які навіть хто не отримав поранення, вони допомагали переносити, підіймати, перекладати поранених і важко поранених хлопців. Вже коли, скажімо, почалась медична допомога, я отримав свої дві мітки на своєму обличчі, вирішив вернутися на барак, перше роздивитися, що там сталося, а по-друге, віднайти хоч якийсь одяг, бо хоча це було літо, ніч була дуже холодна і кілька хлопців замерзли від перехолодження. Я передивився дуже ретельно Підлогу, дуже ретельно передивився сам барак і можу засвідчити і сказати, що ніяких уламків хамерсів станом на 3-4 годину ранку там не було, які потім показували російські пропагандисти і казали, що це ракета «Хаймерсів», що вона випущена з українських пускових установок. Не було це 100%, бо я був на тих місцях, дивився, роздивлявся, нічого там не було, ніяких уламків, ніякої ракети. І повернувшись вже до того місця, де перебували всі хлопці, вже ми знали, що має бути евакуація, мають вивозити поранених до медичних установ Донецька. Але знов-таки це були вантажівки, і вони відвозили поранених не всіх одразу. І через те, що були хлопці і деякі, це життєдіяльність, яких вдавалося ще підтримувати, але перевезення в таких важких умовах призвело до того, що дві чи три людини загинули під час вже евакуації, під час вивезення. Саме дістатися, залізти в вантажівки вони не могли, і так само хлопці підіймали, передавали, розсаджували вантажівки. Ніякої медичної допомоги чи ніякої іншої з боку адміністрації чи з боку охорони не було. Хлопці робили все самі.
Окрім того, що ви були військовополоненим, якщо не помиляюся, то російська влада давала вам 25 років ув'язнення.
Так, та. Знов таки цей процес почався майже одразу. Вже в червні нас почали викликати на допит. Насамперед це були бійці артилерійських підрозділів, танкісти. І одразу було намагання, вже була установка довести, що саме українська армія, саме українські військові нищили місто і вбивали цивільних громадян. І так само, як і негідне, дуже брутальне ставлення до російських полонених. Але це абсолютно не відповідає дійсності, бо, знов таки розповідав і казав на те, знаєте, якось згадав, що ми зайняли свою вогневу 27 лютого, відкрили Вогонь по колонах, які рухались в напрямок Маріуполя, а зворотній контрбатарейний вогонь по нас почався лише 5 березня. А весь цей час повністю ворог був зайнятий тим, що нищив цивільні будинки, міську всю інфраструктуру, магазини, заправки, джерела, де можна було набрати воду. І, скажімо, не рахуючись з власними тратами, лишивши свої колони без вогневого прикриття, методично, дуже нахабно і дуже жорстоко знищували просто місто, знищували містян. Очікуючи наступ, ми підготували і визначили місця вогневих позицій як для відбиття морського десанту, так і для нищення колон, які могли рухатися з різних боків в напрямку Маріуполя. Тому, скажімо, ми отримали наказ висунутися і прийняти участь в засобах протидесантної оборони. От, а так само пізніше змінили вогневу і вже нищили колони росіян, які насувалися на Маріуполь. Трагічний досвід Маріуполя та інших українських міст, він, на жаль, ще може бути актуальний і для решти в плані і цивільної безпеки, в плані і цивільної оборони, організації евакуації, організації викриття, документи, вода, помешкання, зв'язок більш ніж актуальні, на жаль, являються для багатьох українських великих міст і невеличких містечок.
Що саме інкримінувала російська влада? Це саме за грубе поводження з окупантами на власній території?
Безпосередньо, скажімо, до мене в кримінальне провадження було відкрито по статтях участь в терористичній організації, яким Російська Державна дума визнала полк Азов, руйнування міської інфраструктури і замах на вбивство цивільного населення. За цими статтями я був спочатку кваліфікований як свідок, а потім як обвинувачений, а потім кримінальне провадження проти хлопців, які були разом зі мною в одному розрахунку, були об'єднані в одну справу.
День обміну, згадайте його.
Ніч обміну. <laughs> Це було глибокої <laughs> ночі, але було стільки посмішок, стільки позитиву, стільки радості, що просто, ну, от важко було дійсно, як то кажуть, знаєте, завіс, бо інакше не скажеш.
Десятки, сотні вітань, десятки, сотні обійм, цілунків, радощів, рукотискання. <laughs> Було важко збагнути, з ким ти цілуєшся, кому ти тиснеш руку, хто вітає тебе. Абсолютно щиро раділи і побратими, з якими воювали, і незнайомі люди абсолютно, і, Боже, звідки цю людину знаєш, хто це? Потім вже тільки <laughs> мозок заганяв, що <laughs> якось ідентифікував, бо це було щось неймовірне.
Хлопці, вітаємо вас в Україні з поверненням вас.
І побратими, і хлопці, з якими воювали, і медичний супровід, і лікарі, і волонтери. Ну, дійсно, це було <laughs> відчуття великої єдиної родини. І це <laughs> досить радісне, яке повністю відчуття сприяє відновленню людини і відчуття справедливості, впевненості в своїх діях і в своїх вчинках. І так само надихає на подальшу службу. Так само, як розмови з хлопцями, які до мене ще вийшли з полону, майже всі, переважна більшість, повернулися на службу, беруть участь в боях і, мабуть, допоки це питання не буде вирішено, ну, іншої поки альтернативи займатися іншим справам, допоки не буде мир, а мир буде лише тільки, коли Мордор буде знищений, думати рано.
Тобто ви готові далі стати на службу?
Так.
Знаючи все те, що ви пережили, бачучи все те, що ви побачили з вашим досвідом, і зараз те, що відбувається в сучасному світі, так, що для когось є війни не існує, як наче хтось забув про те, що війна є, хтось розважається, хтось воює. Скажімо, оця картина реальності, яка зараз існує, чи не важко вам її особисто сприймати, і чи є у вас далі мотивація воювати попри все це?
Навпаки, дивлячись на це все, що відбувається, <laughs> мабуть, це абсолютно нормально мати мотивацію воювати далі. А те, що, скажімо, є якісь певні реакції чи певні поведінки, які, ну, нам би хотілося, щоб вони в якийсь інший спосіб себе знаходили чи проявляли, ми лише тільки ще формуємось і як свідоме суспільство, і як нація, і як народ дуже кривавою, дуже важкою ціною. Але знов-таки навіть за ці роки суспільство змінилось, воно докорінно змінилось. Його не можна порівняти навіть з початком повномасштабного вторгнення, навіть не можна порівняти з 2014 роком, тим більше не можна порівняти з 91-м роком. Якщо, скажімо, якимось європейським народам, східноєвропейським народам було достатньо вийти на площу і проголосити, провести вибори і вже прокинутися абсолютно в іншій країні, в Євросоюзі, в складі НАТО. Ми, на жаль, це все робимо дуже великою ціною і дуже великими втратами. Але Процес незворотній. Я так само гадаю, що ми на правильному шляху.